Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Я впевнена, що котлету по-київськи смакували і готували майже всі. А чи ви чули про такий делікатес, як судак по-київськи? Зараз я поділюся з вами рецептом цієї дуже смачнющої страви, тому що судак взагалі дуже смачна риба. Він майже без кісточок і його м'ясо біле і та дуже ніжне. А в грибно-вершковому соусі це взагалі така смакота, що я думаю, що як ви один хоча б раз приготуєте, то ви будете готувати його на всі свята. Для початку я відділяю філе від кісток. Судака я купила у нас на базарі, і він у нас витяг 1 кілограм, але це з головою і не чищений, не потрошений. Тепер я відділяю дві філейки з його, а голова та кісточки підуть на рибний суп, тому що це надзвичайно смачна риба. Він нічим не віддає, він дуже м'який і біле м'ясо дуже смачне та ніжне. Тепер я ріжу філе на порційні шматочки. Ось такі десь сантиметра по 2, по 2,5. Ось такі, дивіться. І буду його складати в тарілку. Буду його трошки підсолювати перед тим, як буду смажити. На всю цю рибу додаю десь 5 грам солі, це 1 чайна ложка. Ось так я його підсолюю і змішую, щоб сіль пройшла по всім шматочкам. Тепер я беру борошно, борошно додаю пів чайної ложки перцю і теж гарно перемішую. І в цій борошняно-перцевій суміші я буду обвалювати судак та буду смажити. Пательня у мене вже нагрілася, я додаю десь орієнтовно 2 столових ложки олії та буду зараз викладати туди судак, який обкачаю в борошні та перці. Ось так я гарно його обкачую з усіх боків. Спочатку я візьму його, обваляю, а потім буду викладати на пательню, щоб воно разом уже підсмажувалося за один раз. Викладаю і буду підсмажувати до золотистої скориночки. Це десь орієнтовно 3-5 хвилин з однієї сторони, тому що в мене не на великому вогні, на середньому стоїть моя пательня. Мені потрібно підсмажити всю рибу з обох боків. Ось так я перший шар поклала на першу пательню. Тепер я перевертаю, ось дивіться, вона такого золотистого кольору, але не засмажена. Цього буде достатньо, тому що вона буде ще запікатися. Ось так всю рибу я пересмажу і складу в тарілку. Якщо вам подобається дивитися моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки і пишіть в коментарях, які б ви рецепти ще хотіли побачити в мене на каналі. Ось у мене вже готова рибка підсмажена, і я її знімаю уже з пательні, хай вона остигає. Ось стільки в мене вийшло підсмаженої риби. Тепер в мене картоплю. Я її відварила в шкірці, взяла її 4 штуки. І зараз, поки вона гаряча, я буду швидко її чистити. Якщо дуже гаряче, то використовуйте виделку. Нахромлюйте на виделку і її швиденько обчищайте. Я зараз її покладу на дощечку, бо дуже пече в руки, а хочу зробити швидко, тому що вже в мене духовка гріється. Ось так я перечистила всю картоплю і зараз буду її різати кружальцями. В мене цей сорт картоплі біла роса, вона гарно для такої картоплі, яка вариться в шкірці, вона не лопається і не розвалюється, коли її ріжеш кружальцями. А для цієї страви це дуже важливо, тому що картоплю кружальцями ми теж будемо обсмажувати на пательні. Ось так я беру швидко, ріжу і буду, пательня у мене вже гріється, і буду зараз її теж десь орієнтовно 2 столових ложки олії додаю і теж буду викладати і обсмажувати картоплю для цієї страви з обох сторін. Ось так викладаю і буду смажити, щоб вона була такого гарного золотистого кольору з обох боків. Тобто викладаю, десь вона орієнтовно 2-3 хвилини з одного боку підсмажується, і я буду її перевертати на другий бік. Ось так, і потрібно буде пересмажити знову ж таки всю картоплю. І я її трошки підсолюю. Десь орієнтовно 1 грам солі йде на одну пательню смаженої картоплі. Ось так, дивіться, я її підсмажила до такого гарного золотистого кольору. І всю решту картоплі потрібно теж так підсмажити з обох боків і трошки підсолюю з однієї сторони. Ця вже в мене підсмажилася, я її буду забирати на тарілку і класти слідуючий шар, теж трошки підсоливши. Ось вона у мене вже вся пересмажена. Тепер я беру одну цибулину і буду її дрібненько кришити. Буду кришити на такі малесенькі-малесенькі кубики. Ось так, таким чином.
І також в мене пательня далі нагріта вже, і я буду підсмажувати на олії знову цибулю. Буду підсмажувати до такого вже прозорого кольору, щоб вона підсмажилася. Поки вона смажиться, я буду кришити гриби. Гриби в мене печериці, в мене тут 200 грам. І я їх ось так, такими смужками ріжу. І буду вже їх класти на готову цибулю. Тобто цибуля вже буде гарного кольору, я буду їх туди класти. Але до цибулі я буду додавати ще масло. Масло я беру 70 грам. Зараз воно розтане, десь орієнтовно через одну хвилину, і буду додавати сюди всі печериці. І печериці вже буду смажити, вже трошки буде вершкового масла, трошки буде олії. І в цій суміші я буду вже їх пересмажувати. Додаю пів чайної ложки солі та десь пів чайної ложки перцю орієнтовно. Все змішую і буду смажити на малому вогні десь орієнтовно хвилин 10, поки воно не буде все готово. А поки роблю соус. До вершків я додаю 1 столову ложку борошна і гарно перемішую. Вершки холодні, воно гарно змішується. І зараз, коли вже гриби наші і цибуля готова, я буду заливати сумішу вершків та борошна. Вершків 200 грам, борошна 1 столова ложка, це орієнтовно 15 грам. І зараз, поки пательня гаряча, я її замішую до загустіння. Ось дивіться, це вже соус готовий, я його вже знімаю. Тепер беру брусок сиру, у мене 185 грам твердого, і я його тру на бурякову тертку. І тепер буду вже збирати нашу страву. Беру масло, масло тут 30 грам, і я гарно обмащую форму. Беру скляну форму, а ви дивіться, пристосовуйтеся, яка у вас є. Я її обмазую і залишки масла залишаю прямо на дні. Ось таким чином. Тепер я беру картоплю і цю всю картоплю я викладаю одна повз одну повністю, поки не закрию повністю дно. Тут буде один шар картоплі, тобто я викладаю всю. Ось таким чином, дивіться, виклала. Тепер сюди ж я буду викладати всю рибу, весь наш судак. Викладаю ось так, теж один повз один, як виходить, щоб викласти її всю. Дуже вже все готове, все запашне і буде дуже смачно. Викладаю всю рибу І тепер далі буду заливати її соусом, який ми зробили грибно-сметанний. Цей соус по бажанню можна перебити в блендері, щоб він був однорідним, але мені так більше подобається. Він як перебивається, він такого виходить сірого кольору. А як так, то гриби видно окремо, вершки окремо, так набагато цікавіше він виглядає. Повністю я розкладаю цей соус по формі, розправляю. І коли вже розправлю, у нас залишиться тільки притрусити його сиром. Сиру багато кладеться на таку форму, і ця страва виходить дуже смачна і береться такою вершковою скориночкою. По рецепту на кожну порцію потрібно ще розбити сире яйце поверх сиру. Але, ну, вибачте, я відійшла від рецепта, хочете, пробуйте. Мені хочеться, щоб воно такою ж скориночкою гарною запеклося, і яйця я не розбиваю, а ви дивіться по бажанню, в рецепті вони є. І я ставлю на 180 градусів духовка на 15 хвилин. Дивіться, яка краса! Це надзвичайно запашна страва. Сир взявся такою скориночкою, яку треба проштовхувати ножем, ось так, щоб вона відрізалася. Дуже запашна, дуже смачна страва. Я зараз вийму і покажу, як вона. Ось це порція десь приблизно ресторанна. І подивіться, як там видно шари. Видно шар картоплі, видно шари риби. Подивіться, який соус, воно дуже соковите. Я притрусила цибулькою і зараз будемо смакувати. Це щось неймовірне. Обов'язково готуйте і пишіть, як вам. Мої поїдачі сказали, що це надзвичайно смачно. І до зустрічі!